Замислювалися колись, що спільного у запаху соснового лісу та родючого чорнозему? Здавалося б, нічого. Але насправді їх поєднує дещо на молекулярному рівні. І ця відповідь – органічні сполуки. Вони справжні невидимі архітектори природи. Простими словами, це речовини, які виділяють живі організми. Це їхня мова.
І щоб зрозуміти цю мову, давайте спершу заглянемо до лісу. Повітря там – це справжній хімічний діалог.
Саме так дерева спілкуються між собою, захищаються і навіть впливають на погоду.
Ось, наприклад, альфа-пінен. Це і є той самий неповторний аромат соснової хвої.
Лісове повітря – це, по суті, цілий коктейль таких сполук. І це не просто запах. Так як же цей аромат впливає на всю планету? Насправді, його наслідки глобальні. Ці леткі сполуки піднімаються вгору, утворюють аерозолі і стають центрами для формування хмар.
А хмари, своєю чергою, відбивають сонячне світло. Так ліс допомагає охолоджувати землю.
Гаразд, з повітрям розібралися, а тепер спустимося з крон дерев просто на землю. Бо саме органіка робить ґрунт живим і родючим, а не просто камінням. Головний герой тут – гумус. Це, по суті, серце і душа будь-якого родючого ґрунту.
Він утворюється з усього, що колись було живим – листя, коріння, мікроорганізмів.
І так, гумус буває різним. Під луками він м'який, а от під хвоєю – грубий. Тільки уявіть, до дев'яноста дев'яти відсотків усього азоту в ґрунті міститься саме в гумусі.
Отже, органічні сполуки є і в повітрі, і в землі. І що з того?
А те, що вони справжні, невидимі герої, які підтримують баланс нашої планети. Вони регулюють клімат, створюють родючі ґрунти і підтримують цілі екосистеми. Тож від лісового повітря до їжі на столі. За все це ми завдячуємо органіці.
Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.